Пошуковці вивантажують із автівки тіла загиблих, які вони привезли з-під Бахмута.
Під Кліщіївкою було виявлено порядка 60 тіл військовослужбовців, там і російських військовослужбовців, також, скоріше за все, є і Збройні сили України, і ще невідомі тіла, які були виявлені, вони обгорілі або частково зруйновані, скелетовані і таке інше. Серед них і маються документи, особисті розпізнавальні знаки. І зараз будуть проводитись первічний огляд тіл для того, щоб записати і надати кожному тілу свій номер.
Під час огляду тіл пошуковці знаходять серед особистих речей загиблих російські рублі, банківські картки, військові квитки. Працює пошуковий загін у напрямку Кліщіївки другий місяць.
Вже порядка 300 тіл звідти забрано нашим пошуковим загоном. Наразі встановлюються особистості загиблих і вже будемо відпрацьовувати далі. Крок за кроком, це у нас робота йде постійно. Кожен день працюємо, кожен день відпрацьовуємо локації, просто зачищаємо посадки, зачищаємо лісосмуги, зачищаємо поля, а також будівлі, які поруч зруйновані біля каналу.
Олексій Юков каже, на Бахмутському напрямку пошуковцям доводиться працювати під російськими обстрілами.
На жаль, та сторона не дає можливості спокійно відпрацьовувати локації, постійно обстрілюють нас, хоча бачать, що люди збирають тіла. На жаль, вони на це не звертають уваги, тому що ми ж розуміємо, що вони думають, що ми тут на них напасти вирішили. Там. Ну, на жаль, ось такі от моменти, коли над тобою висять дрони, по тебе б'ють ланцетами, мінометами, АГСами, ну, все, що є.
Щоб забрати одне тіло загиблого, інколи потрібно кілька годин, каже Юков.
Військового ми забирали з одного з бліндажів, і під час евакуації тіла по нам відкрили мінометний огонь 120-го міномету. Поки хлопці забирали другі тіла, я вирішив піти і забрати це тіло, тому що я розумію, якщо ми його не заберемо, його вже ніхто не забере ніколи. Я дуже швидко туди проліз, я десь хвилин 20 тільки до нього підходив кущами, сідав, бо постійно пташки висіли, і все одно я зайшов в цей блін. І ну, то, що ми склали в мішок, я застібнув, перекинув його і побіг.
За словами Олексія Юкова, пошуковці під час відпрацювання території забирають усі тіла, які там перебувають.
Ми забираємо тіла як українських, так і російських солдат, які потім йдуть на обмін. Щоб рідні чули, ми робимо все, щоб повернути кожного нашого хлопця додому. І поки йде ця робота, поки ми ще живі, ну, ми будемо повертати загиблих додому.
Від початку повномасштабного російського вторгнення пошуковий загін «Плацдарм» ексгумував понад 1000 тіл. Із них понад 500 – це військовослужбовці російської армії, інші – це цивільні та українські бійці. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.